А дивись, яка проблема. Це сорок другий демісезон. По-моєму, якийсь чешський чи, чи це Швеція. Демісезонні полуботинки на гуртексі. Це берці Саломон, які мені прислали. Без гуртекса, літній варіант. Берці реально круті. Майже нові, я в них буквально, може, два рази там десь бігав. Но я в них не можу нормально ходити, вони передавлюють мені ногу. По довжині, що цей ботинок, що цей ботинок, вони однакові, ідентичні. двадцять сім і п'ять міліметрів довжина устілки. Що це сорок другий. От, чекай, як, от, бачиш, ю кей вісім євро сорок два. Що цей? ю кей вісім євро сорок два. Я міряв рулеткою устілку до міліметра, все точно. Тобто вони по розміру, по довжині однакові. Розмір сорок два, сорок два. В чому проблема? Тепер дивимося моя нога. Вони мене давлять ось ці, не в довжину. Вони мене здавлюють в ширину. Ось сюди. Оці от точки і, і, і в підйом. Мене так само здавлювали е, уставні талани. Тому вони мені просто не підходять. Коли береш, мені Кент дав такі самі Саломони, але зимові, каже, вона поміряє, якщо підійде, забирай. Там сорок третій розмір, там така сама історія, так як в таланів. Вони тебе вже в ширину не здавлюють, але вони тобі вже на розмір більше. Ну, тобі вже, виходить, нога вже отак ходить в них. Тому в чому проблема? Проблема в тому, що оці мені ізначально підійшли, коли вони були ще абсолютно новими. Я, я їх перекупив в пацана абсолютно новими, тому що йому оцей підйом не, не, не підійшов. Мені все з цим підйомом було нормально. Вони з заводу були нормальної ширини. Вони мене нормально обхватують, вони мене не передавлюють ні тут, ні тут. Тобто в ширину у них все адекватно. Ці по розміру такі самі. Все чітко. Но, сука, вони тупо здавлюють сюди і все. Тому варіант купити більший розмір не допомагає, тому що вони стають завеликі, хоча адекватні в ширину. Я пробував їх розтягнути, здавати до обувного майстра, цю колодку розтягуючу. Трошечки розтягнуло, але здавлювати мене не перестало. Як свідок, що вони мене здавлюють, от мозоль біля ногтя. Це якраз берц мене надавив правий. Тобто ось цей.
За рахунок того, що це. Тому проблема. В мене є німецькі хайкси на Гортексі, фірмові, оригінальні, німецькі, важкі, реально важкі. І там Гортекс, я в них бігав в літі в пісках Кремінної, парить, що дике, реально жарке. В них було саме комфортно, знаєш, коли осінню і зимою, коли не було голольоду і снігу. Хоча вони jungle, ой, вірніше, не jungle, а desert, тобто придумані для пустелі, там для Афганістану. Ну реально в них пізда як жарко. Їх нахвалюють багато, то кажуть, це кращі берці. Я їх перепробував на собі. Ну, типу, реально вони. Тому адекватні Саломони американські, оце модель Guardian, вони теж класні, не на Гортексі, який парить, з нормальним текстилем. Тут, тут ззаді, задник є ж, ж, жорстка пластмасова вставка, яка захищає п'ятку і, і, і тим самим тримає. Тут теж є вставка, підошва, на відміну від хайксів, хоч, хоч і ну, така міцна, але вона все ж таки гнеться, тому що я в них присідав, пригав, бігав з амуніцією, типу, на рахунок, коли стаєш отак ногу, чи так, чи біжиш, то бо в хайксах в них підошва хоч має захист десь там всередині, який там якийсь метал, чи е, як він називається, чи кевлар, ну воно, бляха, дуже важка підошва, і яка не гнеться толком. Тому якби це була проблема. От в цих Гуртекс, ну це демісезон. В демісезонах Гуртекс це нормальна тема. В літніх варіантах він парить, що, що дурний. Причому в мене є самі топові, самі дорогі носки е, з потовідведенням там за тисячу гривень, за сімсот гривень, там і від Лови, і від X-Tech такий є виробник, і від ем те а ка, і, і італійські, і армійські носки в мене, і навіть є американські уставні літні носки. Воно реально парить. Цей не так парить, але він, я стикнувся з проблемою, з такою самою вже стикаюся вдруге, воно просто мене давить. І тут навіть видно, можна замітити, це вже моя нога, можливо, так видавила, що отакі аж гурки поробили, бо воно було рівне, отаке, отаке було. Типу, я в них побігав, ну, менше тижня, коротше, їм. Від моменту покупки. Вони були десь два-три дня в обувщика, думав, що ситуація врятує.
Ніхіра нічого не, не, не врятувало. Треба нормальний сорок другий розмір. Я ще раз наголошую, що вони по всім параметрам технічним, по циферкам однакові. Просто тут ширина ок, тут не ок. Цей чим гірший? Полуботинок все ж таки ногу не повністю захищає. Це повноцінний берці. Такі самі є повнорозмірні лови, вони так і називаються Lowa Elite Desert. Вони є в магазинах, їх є на O L X куча. Є і такі нормальні Guardian, просто треба тоді вже, виходить, вісім і п'ять. Не вісім, а вісім і п'ять, бо ці вісім і п'ять для мене вже були би завеликі. Тобто тут це якийсь повноцінний, адекватний сорок другий розмір. Тут, тут виходить, потрібно тоді реально вісім і п'ять. От. Тому проблема, Олег, не в тому, що я не, не, не вмію собі підібрати обувь, чи я не вмію зробити заміри. Тут стірки однакові, двадцять сім і п'ять міліметрів. Причому я навіть перемірював кросовки, в мене є Salomon кросовки. Теж від цього виробника, там теж двадцять сім і п'ять міліметрів довжина устілки. Проблема в другому, в тому, що ну, просто такий пошив. Тут вони такої стандартної ширини, яка нормальна, тут вони вузькі просто, всього-навсього.